Два лайфхака, як ти можеш зекономити в McDonald's. Отож, якщо ти любиш бургери, але не любиш витрачатися, тоді це відео для тебе. По-перше, встанови додаток McDonald's. При кожній покупці у тебе будуть накопичуватися поінти, за які ти згодом зможеш придбати щось смачненьке. Як показує досвід, навіть після двох маленьких лате ви можете накопичити значну кількість поінтів, за яку можете вже отримати морозиво ріжок, каву, бургер чи ще якийсь смаколик, або ж продовжити накопичувати бали. І ось сьогодні я саме спробувала скористатися такою можливістю. Лате я придбала, а бургер отримала за поінти. Другий лайфхак, що люди роблять, коли вони вже отримали receipt, чек.
They're both in part of it. They're not labeled.
Зазвичай поглянули і в смітник.
They're tube rubbers or press rubber?
Але тут потрібно зупинитися і уважно прочитати, так як там можуть бути дуже вигідні пропозиції.
Are they blow rubbers? Yeah, they're rubber.
А саме, при купівлі бургера наступного разу ви отримуєте ще один подарунок. І це не тільки бургер, це може бути сендвіч, картошка фрі і так далі. Але для цього вам потрібно буде витратити трішки свого часу від 1 до 2 хвилин, заповнивши анкету. Після заповнення анкети ви отримуєте код, який потрібно записати зверху вашому чекові. І при наступній купівлі ви показуєте його працівнику і отримуєте бажаний бонус.
How fast did it go? Take that much.
Як я вже говорила раніше, що мало хто з людей знає те, що можна отримати такі бонуси за допомогою чеку. А саме тому, що працівники навіть можуть вам цього не говорити.
Oh, really?
Хоча вони завжди друкують чек, але можуть запитати у вас: "Do you need a receipt?"
So they just put a strip around the rim itself? How do they hold it fastened?
Тому сміло говоріть "Yes, I do" і отримайте свої бонуси. Якими лайфхаками користуєтеся ви для того, щоб економити свої гроші? Поділіться в коментарях.